Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета «Аврора». Тому запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Пішліть всередину, подивимось, що там за нова продукція. І так, заходимо, одразу бачу серветки вологі дитячі, сто двадцять штучок за сорок дев'ять гривень. Подивіться. Для діточок від нуля місяців. Для немовлят за сорок дев'ять гривень сто двадцять серветок вологих. Далі дивимось. Насіння соняшникове свіжачок солоне сто вісімдесят грамів за тридцять три гривні. Ось такий, друзі, пакуночок в акції. Насіння соняшника солоне смажене тридцять три гривні. Так, далі дивимось. Набір іграшковий дитячий Гібро. Катапульта дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, яка катапульта ж з м'ячиками, які можна заряджати і стріляти. дев'яносто дев'ять гривень така іграшка. Зараз в акції. Так, далі дивимось. Гра рухлива дитяча Гіпро «Злови м'яч». сто дев'ятнадцять гривень. Тут в наборі йдуть, друзі, два м'ячі і тарілочки, якими треба ловити. Зараз я покажу. Бачите, вони в сіточці, все добряче запаковане. Ось так виглядає. Тому дивіться. Така гра коштує зараз сто дев'ятнадцять гривень. На природі те, що треба пограти. Так, далі дивимось. сто сорок дев'ять гривень смачного. Це, я так розумію, набір посуду для пікніку на чотирьох осіб за сто сорок дев'ять гривень. Подивіться, який здоровий набір. Тут є тарілочки, келихи є і все, що потрібно для відпочинку. Тому дивіться, такий набір на чотирьох осіб зараз в акції за сто сорок дев'ять гривень. Так, в освітленні. Тут багато гарних пропозицій. Давайте розпочнемо. сто дев'яносто дев'ять гривень лампа переносна лед. Подивіться, яка лампочка за сто дев'яносто дев'ять гривень. Знижечка на ню двадцять відсотків. Так, далі дивимось. Ліхтарик двадцять дев'ять гривень, ручний на батарейках. двадцять дев'ять гривень, ось такий, друзі, ліхтарик. Зараз, я думаю, актуально, коли вимикають світло. Тому дивіться, можливо, комусь потрібен. Так, далі. Далі переходимо. Ліхтарик сто тридцять дев'ять гривень, ручний на батарейках. З зумом. Коштує такий варіант тридцять дев'ять гривень. Знижечка десять гривень. Так, далі. Наступна позиція. сорок дев'ять гривень. Це в нас нічник лед з кнопкою. Рожевий для дівчаток. Нічник лед Вмикаєте в розетку і освітлення. Далі, нічник тридцять дев'ять гривень на батарейках у вигляді пальми. Подивіться, як він виглядає. За тридцять дев'ять гривень такий нічник. Знижечка десять відсотків. Переходимо до наступної позиції. Прожектор лед коштує вісімдесят вісім гривень зі знижечкою. Денне світло. Нантекс. Ледовський прожектор світодіодний за вісімдесят вісім гривень. Кому потрібно, дивіться. десять ват. Так, переходимо до годинників. Здоровий настінний годинник коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Круглий на батарейках. сто шістдесят дев'ять гривень такий годинник. Знижечка двадцять шість відсотків. Так, далі дивимось. Переноски. вісімдесят дев'ять гривень. Подовжувач на дві розетки. вісімдесят дев'ять гривень коштує. Подивіться, яка переноска зараз в акції. вісімдесят дев'ять гривень на дві розетки. Кому треба, двохметрові. Неомакс. сто вісімдесят дев'ять гривень. Переноска. Так, далі дивимось. сімдесят дев'ять подовжувач електричний. Штемпельний. Кому потрібен, сімдесят дев'ять гривень. Так, переходимо до світильників. Зараз в акції два варіанти. Давайте розпочнемо. сто двадцять дев'ять, лампа настільна гнучка. сто двадцять дев'ять гривень. Давайте на нього подивимось. Є різні кольори. Ось, наприклад, червона. Бачите? Вставляється сюди лампа, є вмикач в розетку і все. Можна користуватись. Коштує такий варіант сто двадцять дев'ять. Є, друзі, за сто шістдесят дев'ять є варіант рожевої лампи. Виглядає трішечки якісніше. Також вставляється лампа, вмикач і розетка. сто шістдесят дев'ять гривень. Залишився тільки рожевий. Так, далі. Далі дивимось. Пляшка
Від Аврори.
пом'якшувача для тканини сто дев'ятнадцять гривень. Здорова пляшка на два літра. два літра пом'якшувача за сто дев'ятнадцять гривень. Переходимо до кондиціонера для білизни дев'яносто дев'ять гривень. Торгова марка Ленор. вісімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Знижечка тридцять чотири відсотки. Тому дивіться, кого цікавить Ленор. Так, переходимо далі. Засіб для миття посуду сорок дев'ять гривень. Ондроб з ароматом яблука сімсот п'ятдесят мілілітрів концентрату за сорок дев'ять гривень. Переходимо до наступної позиції. сорок дев'ять гривень це у нас засіб для миття посуду. Топ Ефект.
Бачите? Можна не переливати. Так, поруч є Фейрі сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду Фейрі
Отримуй п'ять відсотків кешбеку, коли купуєш те, що
з ароматом яблука. один літр. один літр за сто дев'ятнадцять гривень Фейрі. Так, поруч є Фейрі в асортименті по сто дев'ять гривень.
Підтримуй українське.
Тут у нас іде ромашка і лимон. сто дев'ять гривень Фейрі. Засіб для миття посуду. Далі засіб для миття посуду сімдесят дев'ять гривень. Це в нас, друзі, Хелпер. Преміум один літр.
Розрахунок та заощадити твій час.
Преміум професіонал. Далі. Засіб для миття посуду Галус. Пляшка засоба миючого коштує п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять відсотків знижечка. Далі переходимо. Засіб для миття посуду сімсот п'ятдесят мілілітрів, двісті п'ятдесят додатково подарунок. Грунвалд двадцять дев'ять гривень. Так, далі дивимося. Освіжувач для повітря шістдесят дев'ять гривень. Лаванда та гірська свіжість. Акваміст. Освіжувач повітря коштує шістдесят дев'ять гривень. Так, далі. тридцять чотири гривні. І це в нас освіжувач. Освіжувач повітря. Так. Океанський бриз. тридцять чотири гривні. Переходимо до наступної позиції. сорок чотири гривні. Це в нас засіб парфум. Коштує сорок чотири гривні. Також освіжає. сорок чотири гривні коштує. Освіжувач повітря. Так, далі дивимось. Засіб для миття посуду. Для мам. Мама на натуральній сировині. Коштує такий варіант двадцять дев'ять гривень. Знижечка п'ятнадцять відсотків. Засіб миючий посуд. Так, переходимо до наступної позиції. тридцять чотири гривні. Maxi Power в асортименті п'ятсот мілілітрів. Засоби миючі для посуду. Bubble Gum та банан. Коштує такий варіант тридцять чотири гривні. Так, переходимо до наступної позиції. Український товар. Wash Free. двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду. В асортименті три аромати. Це в нас іде яблуко. Далі бачу. Іде лимон. І останній варіант. Лісові суміші. п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень.
Переходимо до прального порошку. Гала Аквапудра та Гала Аквапудра для кольорових тканин. Звичайний коштує двадцять дев'ять гривень, для кольорових тридцять чотири. триста грамів прального порошку Гала зараз в акції. Два варіанти. Обирайте, який вам потрібен. Так, знову йде Фейрі. п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду. Подивіться, яка тара. Здорова. п'ятдесят дев'ять гривень. Знижечка двадцять відсотків. Так, переходимо до прального порошку «Мама» на натуральній сировині. Ми з України. двадцять сім гривень. Пральний порошок триста грамів в даному пакуночку. Далі переходимо. Аріель коштує сорок дев'ять гривень. Аквапудра. Колор. Кольорову тканину можна прати. Яскраві кольори. Так, є. Поруч іде у нас Tide тридцять чотири гривні. Аквапудра альпійська свіжість триста грамів з посиленим миючим компонентами тридцять чотири гривні. Tide. Так, далі дивимось. двадцять дев'ять гривень це у нас засіб для миття посуду. Бальзам для миття посуду Онікс п'ятсот мілілітрів, лаванда коштує двадцять дев'ять гривень за пляшку. Так, переходимо до наступної позиції. Фріенс, алоє вера та лимон. Це в нас ідуть засоби для миття посуду. По п'ятсот мілілітрів, ціна в них двадцять дев'ять гривень в асортименті. Обирайте той варіант, який вас цікавить. Переходимо далі. п'ятдесят дев'ять гривень, і це в нас від плісняви. Засіб брів. Вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять мікробів. Коштує такий варіант п'ятдесят дев'ять гривень. Так, переходимо до наступної позиції. шістдесят дев'ять гривень засіб для чищення пральних машин. Можливо, комусь потрібен такий варіант. Коштує шістдесят дев'ять гривень. Це у нас, друзі, п'ять в одному. Німецький. двісті п'ятдесят мілілітрів. Коштує шістдесят дев'ять гривень. Так, переходимо до прального порошку. сорок дев'ять гривень пральний порошок універсальний мама. вісімсот грамів. Коштує сорок дев'ять гривень. На натуральній сировині. Ми з України. Коштує сорок дев'ять гривень такий пральний порошок. Наступні позиції йдуть здорові пакуночки. Тайд аквапудра кольорова два кілограми сто грамів. Коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Здоровий пакунок прального порошка. Для кольорових речей. Так, переходимо до наступної позиції. Це в нас порошок для кольорових тканин. три кілограми шістсот грамів, аквапудра, морська свіжість. Коштує такий пакуночок Гали триста дев'ятнадцять гривень. Але тут три кілограми шістсот грамів. Здоровий дуже пакуночок. Переходимо до наступної позиції. Аріель аквапудра. Яскраві кольори. Для кольорових речей. триста п'ятнадцять гривень. Переходимо до наступної позиції. Савекс. Преміум три кілограма чотириста п'ятдесят грамів прального порошку за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так. Далі дивимось. Відбілювач дев'яносто дев'ять гривень. Савам. Концентрат. Кисневий відбілювач Суперсила. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Можливо, когось цікавить. Так, переходимо до наступної позиції. Клін. Для прибирання. Засіб для миття підлоги тридцять чотири гривні. З ароматом лимону. Лимонна свіжість. Універсальний концентрат. Омекс Клін коштує тридцять чотири гривні пляшка. Так, далі дивимось. п'ятнадцять гривень засіб для чищення димоходів на дачу, в село або частний будинок. Ось такий, друзі, варіант, можливо, когось цікавить. Тут є інструкція, як його використовувати. Засіб для чищення димоходу коштує п'ятнадцять гривень. Дуже цікава річ. Можливо, комусь такий варіант і потрібен. п'ятнадцять гривень. Так, переходимо до наступної позиції. Бріл. Для туалетів коштує сорок дев'ять гривень. Засіб універсальний. Вбиває до дев'яноста дев'яти мікробів. Це у нас іде, друзі, концентрат для прибирання. сорок дев'ять гривень пляшка. Лимонна свіжість. І є, друзі, екстра білий. Бріл, тому обирайте, кого який цікавить. сорок дев'ять гривень, вони в асортименті. Два варіанти. Так, переходимо до наступної позиції. вісімдесят дев'ять гривень. Це у нас іде засіб для прання. Гель. Пляшка вісімдесят дев'ять гривень за два літри. Не містить фосфатів, коштує такий варіант вісімдесят дев'ять гривень. І є поруч Савекс, який коштує дорожче за сто сорок дев'ять гривень. Савекс преміум. Для кольорових тканин. Тому обирайте, кого який варіант цікавить. Бачу, на виході є в акції смаколики Гонзо. Кільця кукурудзяні Гонзо зі смаком цибулі коштують всього-навсього дев'ять гривень.
Ось такі, друзі, смаколики сорок грамів за дев'ять гривень. Можливо, когось цікавлять на перекус. Так, далі дивимось. сто сімдесят дев'ять гривень. Манеж. Дитячий ігровий. Подивіться, яка корисна річ. Склали цей манеж, дитину посадили, і вона там грається. А ви вільні. Можете цей час поприбирати, попрати або приготувати. Коштує такий варіант сто сімдесят дев'ять гривень. Манежик для діточок, для маленьких діточок. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте під ним лайк, пишіть знизу коментар, обов'язково підписуйтесь. Бувайте, до нових зустрічей!